Доброго дня, дітки!
Героям слава!
Молодці. На Шевченка Франка розрахуйся.
Шевченко!
Франко! Шевченко!
Франко!
Шевченко!
Котляревський, розрахунок закінчено.
Шевченки крок вперед. Повернулись Рильським до Рильського. І повторюємо за мною. Зажурилися, повстали. Зажурилися, повстали. Зажурилися, повстали. Молодці. Право закінчено. Повернулись ми новозайлами до залу. Так. А що це ми стали як лінія означення? От Загребельного мені в лісову пісню. Ти що? Не чув Левицький? Я тобі Лесю Українку сказала, підмет!
Можна вийти?
Обставина.
Ясла повні.
Що?
Кажу, мене ясла повні.
Дітки, на цьому урок закінчено. І нехай хоч хтось спробує мені принести довідку, що він кріпак. Завтра ми будемо відпрацьовувати стрибки у Довженка. І нехай хоч хтось спробує принести мені довідку. Я вам таку кайдаша у сім'ю влаштую, а ну чекай!